Темою сьогоднішньої нашої лекції є якість електричної енергії. Якість електроенергії характеризується комплексом показників, до яких відноситься. По-перше, це відхилення частоти, по-друге, це усталене відхилення напруги, розмах і частота зміни напруги, доза флікеру, коефіцієнт спотворення синусоїдності кривої напруги, коефіцієнт ентої гармонічної складової напруги, коефіцієнти несиметрії напруг зі зворотною та нульовою послідовностями, тривалість провалу напруги, імпульсна напруга, коефіцієнт тимчасової перенапруги. Цей комплекс показників, він чітко визначений Держстандартом України 13109-97. І цей держстандарт визначає, що значення показників не повинні перевищувати нормально допустимих значень протягом не менше 95% часу кожної доби. І, крім цього, не повинні виходити за межі гранично допустимих відхилень. І ми зараз з вами пройдемося по математичним характеристикам, які відносяться безпосередньо до того чи іншого показника і до відповідних значень, які встановлюються даним держстандартом. Тобто, ще раз підкреслюю, що якість електроенергії в Україні, вона є чітко нормованою законодавством. І в цьому держстандарті наведений чіткий вичерпний перелік тих показників і тих норм цих показників, які мають бути дотримані впродовж не менш ніж 95% часу кожної доби. Це дуже насправді важливо. Так, зараз я вам покажу книжечку. Отже, відхилення частоти перше, да? Значення відхилення частоти дорівнює усталеному значенню частоти, що визначається на інтервалі 20 секунд як результат усереднення n спостережень частоти, не менше 15 значень, мінус номінальне значення частоти. Всі ці формули, всі ці показники, ще раз підкреслюю, чітко нормуються держстандартом. Відхилення частоти не повинно перевищувати нормально та гранично допустимих значень, тобто нормальне відхилення – це плюс-мінус 0,2 Гц, гранично допустиме плюс-мінус 0,4 Гц відхилення частоти. Відхилення частоти є системним параметром, який залежить від співвідношення потужностей навантажень і джерел живлення енергосистеми. Усталене значення напруги – наступний показник.
Усталене значення напруги, пробачте, усталене відхилення напруги визначається як різниця усталеного значення напруги мінус номінальне значення напруги, поділене на номінальне і помножене на 100. Причому, дивіться, усталене значення напруги визначається на інтервалі 1 хвилина як результат усереднення n спостережень, причому ця кількість n має бути не менше 18. Це теж прописано в держстандарті. Нормально допустиме значення відхилення, усталеного відхилення прийнято плюс-мінус 5%. Гранично допустиме плюс-мінус 10%. Далі. Коливання напруги оцінюють за допомогою трьох показників: розмаху зміни напруги, частоти повторення змін напруги або інтервала часу між змінами напруги та дози флікеру. Розмах зміни напруги. Значить, розмах зміни напруги обчислюють за наступною формулою. Це відношення модуля різниці значень сусідніх екстремумів або екстремуму горизонтальної ділянки обвідної середньоквадратичних значень напруги основної частоти, що визначені на кожному півперіоді основної частоти, і поділити на номінальну напругу, помножити на 100. Тобто беруться пікові значення впродовж півперіоду основної частоти, знаходиться різниця між цими піковими значеннями, ділиться на номінальну напругу і множиться відповідно на 100. Гранично допустимі значення цього відхилення характеризуються кривими для споживачів в точках загального їх приєднання до мереж та для споживачів, які мають лампи розжарювання в приміщенням із значним зоровим напруженням виконуваних робіт, які наведено в ГОСТі в держстандарті, да, який я вам назвав, в залежності від частоти повторення змін напруги або інтервалу часу між змінами напруги. Частоту повторення змін напруги або інтервал часу між змінами напруги визначають на інтервалі 10 хвилин. Ці всі показники, вони нормуються держстандартом. Гранично допустиме значення оцих величин в точках загального приєднання до мереж напруги дорівнюють плюс-мінус 10% може бути. Далі. Еквівалентні коливання напруги, вони називаються в техніці флікер. Запам'ятайте, еквівалентні коливання напруги, флікер. Характеризують короткочасною та тривалою дозами флікеру, які визначають на інтервалах часу, відповідно 10 хвилин і 2 години. Доза флікеру може бути виміряна з використанням флікерметра. Є спеціальний прилад, який називається флікерметр. Тобто, ще раз, флікер – це еквівалентне коливання напруги впродовж 10 хвилин або 2 годин відповідно.
Все залежить від короткочасного дози флікера і тривалої дози флікера. Гранично допустиме значення для короткочасної дози флікеру в точках загального приєднання до мереж дорівнює 1,38. А для споживачів, які мають лампи розжарювання в приміщеннях із значним зоровим напруженням виконуваних робіт – одиниця. Гранично допустиме значення для тривалої дози флікеру в точках загального приєднання одиниця, а для приміщень з лампами розжарювання 0,74. Наступна характеристика. Несинусоїдність кривої напруги характеризують двома показниками: коефіцієнтом спотворення синусоїдності кривої напруги і коефіцієнтом ентої гармонічної складової напруги. Коефіцієнт спотворення синусоїдності кривої напруги в ітому спостереженні визначається за наступними формулами. Тобто це сума діючих значень кожної гармоніки напруги на такому ітому спостереженні, сума квадратів. Все це під коренем, ну і відповідно поділена, якщо ми беремо в даному випадку, на основне значення, тобто на номінальне значення нашої напруги. Коефіцієнт ентої гармонічної складової напруги в ітому спостереженні, теж формула. Те саме коефіцієнт спотворення синусоїдності кривої та коефіцієнт ентої гармонічної складової напруги як результат усереднення не менше 9 спостережень на інтервалі часу 3 секунди. Тобто кількість вимірювання, час вимірювання, все це чітко прописано держстандартом. Тут в таблицях ви можете бачити допустимі значення коефіцієнта ентої гармонічної складової для непарних гармонік некратних трьом при певних величинах номінальної напруги, для непарних гармонік кратних трьом і для парних гармонік, тобто для різних варіантів гармонік ці всі значення знову ж таки визначені державним стандартом. Нормально допустимі значення для третьої дев'ятої гармонік відносять до однофазних мереж. В трифазних трипровідних електричних мережах ці значення приймають вдвічі меншими. Гранично допустимі значення для гармонічних складових приймають в півтора рази більшими за нормально допустимі значення, які були наведені в даній таблиці. Дана таблиця, якщо вона вам знадобиться при виконанні дипломної роботи, вона є в конспекті лекції, в Moodle її можна знайти. Далі. Коефіцієнт несиметрії напруги за зворотньою К2У і за нульовою послідовностями визначаються, значить, по формулам.
Так, показники несиметрії напруги не повинні перевищувати нормально та гранично допустимих значень, відповідно 2 та 4%. Далі, провал напруги. Її зниження більше, ніж на 10% в електротехніці називається провалом. Характеризують глибиною та тривалістю провалу. Гранично допустиме значення тривалості провалу напруги в електричних мережах напругою до 20 кВ включно дорівнює 30 секунд. Це гранично допустиме. Далі, перенапруга, тобто підвищення напруги більше, ніж на 10%. Характеризують коефіцієнтом тимчасової перенапруги та тривалістю перенапруги. Коефіцієнт тимчасової перенапруги визначається як відношення амплітудного значення напруги через 40 мілісекунд після її збільшення до амплітудного значення номінальної напруги. Теж вони нормуються. Граничне значення тимчасової перенапруги з тривалістю до 1 секунди 1,47, до 20 секунд 1,31, до 60 секунд 1,15. Імпульс напруги. Імпульс напруги характеризують показником імпульсної напруги та тривалістю імпульсу на рівні половини імпульсної напруги. Імпульсну напругу вимірюють як максимальне значення напруги за її різкого збільшення. Граничне значення грозової імпульсної напруги внутрішній проводці будівель для мереж 380 вольт – це 6 кВ. Граничне значення комутаційної імпульсної напруги 4,5 кВ. Тобто це короткочасні імпульсні стрибки напруги. Далі. Розрахунок усталених відхилень напруги і вибір відгалужень трансформаторів трансформаторних підстанцій. Значить, цей розрахунок виконують для режимів максимальних і мінімальних навантажень. Спочатку за відомими значеннями напруги на шинах 6 або 10 кВ підстанції, від якої здійснюється живлення трансформаторної підстанції, визначають втрати напруги в лінії електропередач 6-10 кВ та трансформаторі даної підстанції. І знаходять приведену до високої сторони напругу 2' на вторинній обмотці трансформатора. Потім розраховують дійсне значення напруги У2 при заданому або різних коефіцієнтах трансформації в залежності від обраного відгалуження трансформатора для обох режимів, тобто мається на увазі для режиму максимального і мінімального навантаження. Тут показано алгоритм розрахунку, він однаковий для мінімального і для максимального навантаження. Тобто задана розрахункова схема, ви її бачите. Відповідно показано, які показники, за якими формулами ви маєте визначати. Да? Тобто у вас має бути максимальна мінімальна напруга, активний і реактивний опір лінії, максимальна мінімальна напруга первинна трансформатора на його вході, Величини активного і реактивного опору цього трансформатора, максимальна мінімальна напруга на виході трансформатора, максимальна активна, максимальна реактивна і те саме мінімальні значення на стороні 0,4 кВ вже безпосередньо на шинопроводі або на загальній мережі, до якої приєднуються споживачі напруги 0,4 кВ. Коефіцієнт трансформації трансформатора 6,10 на 0,4 кВ знаходять для кожної відпайки. Так, 10,6 плюс-мінус 2, 2 на 2,5% поділити на 0,4 кВ. Ну, тобто показано ось приклад розрахунку і відповідно до певних номерів відгалуження на трансформаторах значення цих коефіцієнтів і значення номінальної напруги і приведеної напруги трансформатора, про яку ми з вами говорили. Тобто воно для кожного окремого відгалуження воно змінюється. Трансформатори підстанції виконуються з перемиканням відгалужень без збуджування, пристрій збуджування. Для зміни коефіцієнта трансформації вони повинні вимикатися з мережі. У зв'язку з цим перемикання відгалужень проводять вкрай рідко, наприклад, у разі сезонної зміни навантажень. Тобто сама зміна коефіцієнта трансформації і перемикання відгалужень, вони саме без навантаження. Саме мають вимикатися при цьому трансформатори, це технічно складне завдання, тому це рідко виконується, але якщо технічно потрібно, то виконується. Для трансформаторів важливо правильно вибрати коефіцієнт трансформації таким чином, щоб режим напруги при зміні навантаження був по можливості найкращим. Ну і тут в даному прикладі детально показано процедура знаходження такого коефіцієнту трансформації, відповідно вторинної напруги, за якою має працювати трансформатор для забезпечення найкращого режиму роботи відповідно до показників якості електроенергії. Я на цьому прикладі зупинятись не буду, оскільки він наведений в конспекті лекції, ви його можете там передивитися, ознайомитися з ним. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це заходи зменшення несинусоїдності напруги. Це доволі важливе питання. Взагалі, несинусоїдність напруги, вона є важливим показником якості електричної енергії. Збільшення вмісту вищих гармонік, воно зменшує надійність електропостачання внаслідок прискореного старіння ізоляції та підвищення ймовірності переходу однофазних замикань в міжфазні. Також це призводить до неправильної дії деяких видів релейного захисту, збільшення похибок лічильників активної та реактивної енергії. Окрім того, вищі гармоніки негативно впливають на роботу конденсаторних установок.
Можливим також є виникнення режиму, близького до режиму резонансу струмів на частоті однієї з вищих гармонік. При цьому навіть невеликі напруги вищих гармонік вони можуть викликати значні струми гармонік. За великої питомої частки нелінійних навантажень конденсаторні установки або вимикаються захистом від перевантаження, або насправді за короткий час дуже часто виходять взагалі з ладу. Тому розрахунок несинусоїдних струмів рекомендовано виконувати в певній послідовності. По-перше, це розраховують спектральний склад первинних струмів вентильних перетворювачів, які використовуються в системі електропостачання. По-друге, для кожної гармоніки струму, використовуючи принципи накладання і відомі методи розрахунку кіл, визначають діючі значення гармонік напруги у вузлах заступної схеми. По-третє, це за результатами розрахунків діючих значень гармонік напруги визначають коефіцієнт спотворення синусоїдної форми кривої напруги в вузлах цієї схеми. Ну і далі, відповідно, я вам продемонструю формули, за якими це все робиться. Вони, знову ж таки, теж наявні в конспекті лекцій. Комплексну напругу ентої гармоніки в розрахунковій точці на шинах трансформаторної підстанції за наявності нелінійного навантаження розраховують за наступним виразом. Да? Тобто воно залежить від комплексного значення фазного струму певної ентої гармоніки та від опору трансформатора трансформаторної підстанції. Для розрахунку вам також потрібно попередньо визначити струм нелінійного навантаження відповідної гармоніки. Він знаходиться як номінальний струм трансформатора, поділений на квадрат відповідної гармоніки. Струм гармонік установки дугового електрозварювання постійного струму. Ну, тут все залежить від, там було з пічним трансформатором, тут для електродугового зварювання, тобто приведені такі типові варіанти основних спотворювачів, скажімо так, не спотворювачів синусоїдності напруги. Далі визначення струмів гармонік, що генеруються випрямлячами, виконується за отакою формулою. На даній схемі ви бачите розрахункову та безпосередньо заступну схему мережі з використанням випрямляча. Да? Тобто, коли нам потрібна постійна напруга, в такому разі теж потрібно виконувати розрахунок, тоді фазну напругу визначають за наступною формулою. Відповідно, струм вищих гармонік, який протікає через конденсаційну установку, визначається за такою формулою.
В режимах, близьких до резонансних, перевищення струму через конденсаторну установку може досягати двох і більше разів. Заходи зниження несинусоїдності напруги. Приєднання нелінійних споживачів до потужної системи електропостачання та їх живлення від окремих трансформаторів або секцій шин. Тобто ми їх відділяємо окремо від всієї системи електропостачання для того, щоб вони не здійснювали значного впливу на інших споживачів. Зниження опору мережі, застосування фільтрокомпенсувальних пристроїв. Це теж доволі ефективний спосіб. І тут на рисунку показана схема фільтрокомпенсувального пристрою, яка складається з ЛЦ-контуру, послідовного ЛЦ-контуру, реактивного опору і, відповідно, в залежності від налаштування даного ЛЦ-контуру, ми будемо фільтрувати, відфільтровувати певну величину гармоніки, яка є характерною саме для якоїсь конкретної системи електропостачання і, відповідно, на яку буде налаштований безпосередньо фільтр. Тут деталізовано показано формулу розрахунку фільтру, тому що ви маєте ще раз розуміти, що даний фільтр проєктується під певні величини гармонік, під певні показники гармонік. Ви його маєте налаштувати відповідно на ті гармоніки, які є найбільш характерними для тої чи іншої системи електропостачання або якоїсь там її частини. Ну, відповідно, тут показано деталізований приклад, яким чином відбувається цей розрахунок. Далі, розрахунок та заходи зменшення несиметрії напруги і навантажень. Значить, несиметрія напруги викликає зменшення надійності та ефективності роботи електроприймачів, призводить до збільшення втрат потужності в лініях електропередач та трансформаторах і зменшення їх пропускної здатності відповідно. Сама по собі несиметрія, вона характеризується комплексним коефіцієнтом несиметрії напруг зворотньої та нульової послідовності відповідно, які можна розрахувати за наведеними формулами. Ще раз підкреслюю, що ці величини залежать саме від комплексних напруг нульової, зворотньої та прямої послідовності. Да? Тобто ми бачимо з вами ці показники саме в комплексах. Водночас в ГОСТі регламентовано лише коефіцієнти несиметрії напруг зворотньої та нульової послідовності, які визначаються як відношення діючих значень напруги відповідної зворотньої та нульової послідовностей до діючого значення напруги прямої послідовності.
З розвитком промисловості розширюється коло електричних споживачів, які негативно впливають на несиметрію напруг. Особливо це характерно для мереж, що забезпечують живлення несиметричних споживачів. Ну, тут для прикладу проведено тягових залізничних мереж з двофазним навантаженням, дугових печей, які є дуже часто основними такими спотворювачами, причинами виникнення несиметрії напруг. Несиметрія навантажень зумовлює виникнення додаткових втрат потужності та електричної енергії в лініях і трансформаторах, а також призводить до зменшення їх пропускної здатності. Ну, про це ми з вами говорили попередньо. В несиметричних режимах трифазні електричні системи характеризують комплексними повною та пульсуючою потужностями, які можна визначити відповідно за значеннями комплексів напруг прямої, нульової та зворотньої послідовності, ну і відповідними комплексно спряженими струмами відповідних послідовностей. Я дуже сподіваюся, що ви стоя пам'ятаєте, що комплексно спряжений струм – це струм, у якого перед уявною частиною знак змінений на протилежний відповідно до того, відносно того, правильніше навіть сказати, який у вас вийшов за розрахунками. Тобто перед дійсною частиною знак залишається такий самий, який він був, а перед уявною частиною, так, ми змінюємо знак на протилежний. Таким чином ми отримаємо величину комплексно спряженого струму прямої, нульової і зворотньої послідовностей. Далі, ну, я по конспекту тоді пройдусь. Якщо у нас оцей коефіцієнт, про який ми з вами комплексний коефіцієнт несиметрії напруги за цією самою за зворотньою послідовністю, якщо він більше 2%, то обов'язковим є впровадження заходів та засобів симетрування напруги. Оскільки причиною виникнення несиметрії є або несиметрія навантажень, або несиметрія напруги джерела живлення, то заходи та засоби симетрування направлені на симетрування навантажень або симетрування напруги джерела живлення. Симетрування навантажень полягає у використанні заходів і засобів, що призначені для зменшення струму пульсуючої потужності зворотньої послідовності навантаження. Значить, саме по собі симетрування буває двох типів: внутрішнє і зовнішнє. Внутрішнє – це перерозподілення несиметричного навантаження якомога рівномірніше, це потрібно зробити. Приєднання Використання різноманітних схем випрямлення. Ну, найголовніше — це забезпечення симетричного підключення навантажень. Перерозподілення навантажень можна використовувати для симетрування навантажень системи освітлення, комунального господарства та інших навантажень з практично незмінним графіком роботи в фазах, ну, у цих споживачів. Зовнішнє симетрування полягає у використанні спеціальних симетрувальних пристроїв, які приєднані у вузлах трифазного несиметричного навантаження. Одним із таких пристроїв є використання компенсаційних симетрувальних пристроїв. Вони складаються із секцій конденсаторних батарей, що з'єднані за схемою несиметричний трикутник і приєднані до вузлів електричної мережі з несиметричним навантаженням. Окрім симетрування навантажень, призначенням таких установок є підтримання рівня напруги у вузлах електричної мережі, компенсація реактивної потужності відповідно. І тут показано приклад розрахункової схеми вузла навантаження. Да, тобто ми бачимо симетрувальну конденсаційну установку, яка приєднана до навантаження. Відповідно, тут далі наведено комплекс формул, за якими обирається, відповідно, проводиться розрахунок даної заступної схеми симетрування. Для живлення низьковольтних споживачів переважно використовуються трансформатори 10 на 0,4 зі схемою з'єднання обмоток трикутник зірка з нульовим провідником. Для таких трансформаторів характерною є трансформація без зміни напруги та струму зворотньої послідовності. Струм нульової послідовності замикається в обмотці, з'єднаній в трикутник. Трансформатори зі схемою з'єднання обмоток зірка-зірка з нулем більш критичні до несиметричного навантаження, яке зумовлює появу магнітного потоку нульової послідовності в магнітопроводі, що призводить до істотної несиметрії фазних напруг на вторинній стороні. Відповідно, з метою зменшення впливу несиметричних навантажень використовують трансформатори за схемою зірка-зигзаг з нулем. Перспективним також є доповнення трансформатора зірка-зірка з нулем третьою обмоткою, з'єднаною в трикутник. Опір нульової послідовності такого трансформатора в 1,5-2 рази більший, ніж у трансформатора зірка-зігзаг з нулем, але в 12-15 разів менший, ніж у трансформатора зірка-зірка з нулем, що з одного боку сприяє підвищенню зносостійкості комутаційних апаратів під час виникнення струмів однофазних коротких замикань, а з іншого практично повністю забезпечує надійність і селективність вимкнення пошкодженої лінії в таких аварійних в випадку аварій.
За істотної несиметрії навантажень в мережі 0,38 кВ доцільним є застосування фільтрів струму нульової послідовності, виконаних у вигляді трифазного автотрансформатора зі схемою зустрічний зігзаг, або двофазно-трифазного автотрансформатора зі зустрічним вимкненням двох обмоток, які забезпечують замикання на землю струмів нульової послідовності як основної, так і, відповідно, вищих гармонік. Далі тут наведено приклад розрахунку, знову ж таки, я на ньому зупинятись не буду, він в конспекті лекції наведений. Розрахунок та зменшення провалів напруги. Провали напруги можуть виникати внаслідок коротких замикань під час пуску потужних асинхронних та синхронних двигунів в мережах обмеженої потужності. В разі живлення потужних асинхронних та синхронних двигунів від достатньо потужної системи, коли потужність джерела перевищує більше ніж в 10 разів потужність, що споживається під час пуску, на більш потужного електродвигуна, зниження напруги в вузлі переєднання електродвигуна можна орієнтовно визначити за отакою формулою. Тобто збільшення реактивної потужності ділиться на потужність короткого замикання в точці, в якій ми відповідно визначаємо цю величину провалу напруги. Ну і наведена формула для приросту генерованої реактивної потужності синхронного двигуна в результаті зміни навантаження на валу машини. Вона залежить, як ви бачите, від коефіцієнтів, від відносних значень струму, збудження та навантаження відповідного двигуна в даних режимах. Ну і тут теж наведено приклади розрахунків. Одним із методів зменшення втрат напруги в мережі живлення внаслідок пікових навантажень є використання систем динамічної компенсації реактивної потужності на базі статичних тиристорних компенсаторів. Тут наведена схема такого статичного тиристорного компенсатору і детально описана його заступна схема і формули, за яким він працює.